Якщо ви вирішили стати оператором Б П Л А, у вас є декілька шляхів. Перше, ви можете надіслати ваше резюме на сайтах пошуку роботи, це Work точка U A, Робота точка U A, LobbyX, O L X, е, саме на посаду оператора Б П Л А до Сил територіальної оборони. Так само є можливість заповнити Google форму. Е, Посилання на Google форму є на сайті Т Р О, е, так само це посилання є на офіційній сторінці Т Р О у Фейсбуці, і там залишити ваші дані, ваші контактні дані для того, щоб подати заявку на оператора Б П Л А. І так само працює гаряча лінія, на яку ви можете звернутися по проекту «Крилатий ескадрон», і так само залишити заявку на посаду оператора Б П Л А. З вами зв'яжеться протягом однієї доби рекрутер рекрутного центру. Тобто така коротенька співбесіда, де вам призначать більш детально розширену співбесіду з рекрутером рекрутного центру. Після того, як ви пройдете співбесіду з рекрутером і вас буде рекомендовано на посаду оператора Б П Л А, ваші дані будуть передані також представнику рекрутного центру, який просто за ручку відведе вас в Р Т Ц К і допоможе вам пройти усі складнощі оформлення в Р Т Ц К. Це і оформлення документів, оформлення документів на контракт, е, і проходження В Л К, і допомога, і консультативна допомога у всіх інших питаннях, е, які пов'язані з Р Т Ц К. Після того вас буде направлено на базову загальну військову підготовку в навчальний центр територіальної оборони, де ви отримаєте е, необхідні знання і військову підготовку, необхідну для служби у війську. Після цього вас буде направлено на фахову підготовку, також в навчальний центр Т Р О, де ви вже здобудете е, військово-облікову спеціальність оператора Б П Л А. На всіх етапах від того, як ви звернулися або залишили заявку на оператора Б П Л А, і до того моменту, як ви потрапите у військову частину на посаду оператора Б П Л А, з вами на зв'язку завжди рекрутер рекрутного центру, до якого ви можете звертатися по будь-яких питаннях, за будь-якими консультаціями. Фактично цілодобово рекрутери на зв'язку і допомагають вирішувати рекрутам всі їхні питання і проблеми. Всі відібрані кандидати, які пройшли фахове навчання, потрапляють у свої підрозділи на посаду саме оператора Б П Л А або суміжно з цим.